Власне, колись я насправді починав зі стратегій. Мені здається, що в свій час, коли там були популярні Counter-Strike всілякі, я грав, але окреме місце в моєму якби списку улюблених ігор займали Warcraft і Казаки. Я дуже добре пам'ятаю е, оцей звук меню. Пам'ятаєш, в Warcraft, коли запускаєш ці цепі спускаються, і ти такий, а, боже. <laughs> Це відсилаючись до одного з попередніх подкастів, де я казав, що в деяких іграх меню це, ну, картинка і три пункта, а там ці цепі спускались. Боже, я такий... Я тоді, ну, типу, я от саме момент, коли запускав Warcraft, я відчув, це мистецтво. От коли цепі, за звуком цепей спустилось меню, і я такий, хтось обожнював свою справу. От. А стосовно козаків було трошки по-іншому, там все-таки чуть-чуть інший рівень, але там відчувалася атмосфера. Я обожнював козаків саме от за це, знаєш, понабудуєш цих ферм, крутяться вітряки, і от воно прям вайбово, воно круто було зроблено. Хоча, наскільки мені відомо, в козаках прям дуже поганий баланс. Ну, тобто, от баланс націй, не можна сказати, що ти в рівноцінних умовах граєш. Але грати було цікаво, круто, і я дуже багато присвятив увагу і Варкрафту, і козакам, і там було купа механік цікавих. В Варкрафті можна було грати за різні раси, цей прикол з нежиттю, що вона вимагає, щоб ти е, зіпсував землю, можливість вселятись в душі, у Орди була можливість будувати вишки. Тобто в той момент цей тип ігор здавався досить е, крутим за рахунок, знаєш, саме широти можливостей і умовного перепроходження. Я насправді не проходив сюжетку, але ти запускав цю е, битву там проти комп'ютера, і кожного разу мог вибрати різну расу, і воно було по кайфу. В той час Counter-Strike не міг запропонувати, знаєш, такого різноманіття. Ти або, власне, спецназ, або терорист, і там у тебе пушки стабільні. Але якось от воно загубилось трошки, і зараз я в цілому не бачу, щоб стратегії грали якусь значиму роль на ринку. Хіба якісь специфічні з фанатами, але ну давай до цього ще дойдемо. Що, що ти думаєш, типу, як ти е, взаємодіяв?
Я вже досить давно не граю в стратегії. Єдина стратегія – це острів, яку я граю періодично. Ну, бо це, я не знаю, це моя окрема, як казав на попередніх подкастах, тепла ванна, в яку я заходжу, там, помедитувати, подумати про своє, щось трошки побудувати, там, щось там десь покормити курей. От, ну, щось таке. Тобто це, ну, це окремо і це прям виключення. Острів дуже раджу, до речі. Дуже гарна гра е, українського виробництва. От, а колись, колись давно, та, я, я любив цю, цей жанр, я грав і в Stronghold, я грав і в Warcraft, і в StarCraft, і, ну, що ще такого? Здається, в Дюну теж грав. Не знаю, чи героїв е, меча та магії мож, третіх можна віднести до цього, але, напевно, та, це теж так, покрокова стратегія, а, тож, напевно, теж підходить сюди. Та, я в це все грав, мені це все подобалось, але з моментом, коли я відкрив для себе інші жанри, е, якось це потрохи-потрохи зменшувалось, зменшилось, і я просто перестав це грати повністю. І зараз я, власне, що спостерігаю? Насправді стратегії, ну, я не, не чую ніяких гучних релізів е, по стратегіях, я не чую ніяких нововведень. Я чую, що ой, там якийсь ремастер. Або, ну, може, от трошки було гучно, ну, типу, не прям гучно, окей, було помітно, що вийшов Frostpunk другий, бо там була українська локалізація. От, ну, це все, що для мене було помітно. Ну, та загалом, та, їх немає в інфополі, і я, чесно кажучи, мені здається, тут є кілька причин. А, перше, що стратегія – це гра для тих, хто любить стратегії, для поціновувачів. В стратегію навряд чи зможе е, прийти людина не геймер е, і одразу почати зі стратегії, бо, скоріш за все, він почне, чи вона з якогось там, я не знаю, чогось більш простого, умовно, там, Детройта, Last of Us, там, Спайдермена, ну, чогось такого, що не вимагає прям від тебе якихось колосальних е, речей. Це все одно ж, як людина, яка там вперше грає в гру і починає з Dark Souls. От, е, тож, я думаю, це перша причина – поріг входження. І, можливо, друга причина, що цю нішу дуже багато зайняли мобільні стратегії. Оці всякі, типу, Clash of Clans і щось от тому подібне. Мені здається, що вони прям дуже е, підтягнули під себе люд, е, людей, які бажають в щось таке грати. І, власне, ну, а це мобільний геймінг, це трошки інакше все побудовано, це швидко, і або, ну, ти там щось поставив і потім там закрив гру і повернувся там через кілька годин. От, і, ну, це так от зараз якось зроблено, що мені здається, що вони відтяпали от частину імовірних, можливих майбутніх поціновувачів справжніх серйозних стратегій на е, П К. Я думаю, що десь так.
Вельмишановний слухачу, я знаю, що хтось з вас уже написав текст «Немає популярних стратегій, а як же?» І підставив гру, яку він вважає популярною. Дякую, що ти є. Ми тебе дуже цінуємо. І це дуже приємно, що ти слухаєш наш контент і з нами не погоджуєшся. Ти також можеш не погодитись з нами в нашому годинному спонсорському подкасті і в іншому контенті виключно для спонсорів сорок гривень. Дякую, що підтримуєте цей проєкт. Але мені дуже сподобалась твоя думка стосовно порігу входження. Я згадав, що мій досвід з стратегіями насправді далеко не завжди був позитивним. Іноді я просто не викупав, що там робить. Я знаю, що колись, колись, вообще-то було нормальним сказати щось в стилі «А ти що, обучення не пройшов?»
От. І ти такий, ну ні, я пограти хотів. Ну, я, я навіть в ті часи, коли е, ну, майже до кожної гри йшло навчання, я такий, я, я грати хочу, а не вчитись. Я ж, ну, я пропускаю учобу для того, щоб грати, а не для того, щоб учитися в іншому місці. Я добре пам'ятаю, що м, в деяких стратегіях є прям складні механіки. Ну, тобто, якась стратегія про Рим, от вона мені запала в душу, що я все не міг розвинути там ратушу чи щось таке, а виявилось, що там треба як, коротше, конюшню побудувати ря- разом з м'ясником, і м'ясник був джерелом майбутніх коней. Тобто я бачив по анімації, як вони несуть м'ясо і збирають з цього коней. Я хочу вірити, що мій дитячий розум це вигадав. І насправді жоден розробник не подумав, що геніально буде збирати коней з м'яса в рамках історичної гри. Але я от щось таке запам'ятав. Я добре пам'ятаю, що я ну, не міг сам до цього догадатися. Тобто, от якось не прийшло мені в голову, що без м'ясника коні не получаються.
До речі, ти от класно навів такий класний приклад е, про туторіал. Е, насправді, туторіали, ну, в усіх стратегіях, очевидно, сучасних є туторіали. Але я думаю, що величезна проблема в тому, що е, ти поки пройдеш цей туторіал, мине дуже багато годин. От, бо там сті, така кількість механік, що, ну, типу, дійсно, якщо тобі запхати, типу, показати, умовно, тридцять слайдів на початку, ти, ну, не зможеш нормально грати. От. І в той самий час, якраз я повертаючись до своєї тези про мобільні е, ігри, там тебе поступово вводять і там тебе намагаються одразу захопити. Ну, бо, типу, це так побудовано мобільний геймінг. Якщо ти на мобільній грі не почав отримати задоволення майже одразу, то ти, скоріш за все, знесеш і поставиш, ну, щось інше. Тому там, а тут в стратегіях так серйозних, з серйозними механіками, я думаю, що це технічно дуже складно взагалі реалізувати, щоб тебе одразу у вир подій е, якоїсь запхати. Ні, ти маєш дійсно спочатку довго повчитися. А ну, люди не люблять вчитися. От на моєму прикладі, я не люблю вчитися складним механікам Dark Souls, я не граю в соуси. От, ну, так само і тут, я думаю, що є величезна проблема в тому, що та, поціновувач жанра, фанат стратегії, який там любить це і чекав, та, йому буде швидко, просто і все. А от іншій людині, яка, ну, не грала в стратегії, або там грала, от як я колись там в дитинстві, їй буде дуже складно розібратися, типу, одразу, і в якийсь момент просто, скоріш за все, переважить, блін, мені щось нудно, я краще піду, я не знаю, пройду якийсь ігрофільм або постріляю в мультиплеєр-шутері, або щось таке.
Тут, до речі, це вагомо. Я думаю, це дійсно вагомо. І це працює в сучасному світі і в глобальному. Тобто, коли я цікавився стратегіями, у нас не був широкий асортимент. Це не робить умовний Warcraft поганою грою, але не було такого, що він витримував конкуренцію посеред інших, більш динамічних і ігор з меншим порогом входу. Це була одна з топових ігор, І ти до неї долучався. Причому, ну, у Warcraft насправді досить добре все з порогом входження. Ти з'являєшся, у тебе є шахта, ти добуваєш золото, ти відправляєш добувати дерево, і в цілому там понт ресурсів і основні механіки, вони зрозуміли. Але щоб заглибити, знаєш, якось прокачатись і дійсно тащить, ну, надо шарить. Але щоб отримувати задоволення від гри там, з легким противником, можна одразу. Але от є стратегії, там Age of Empires, здається, я грав, і там трошки складніше все по механікам. Воно не критично, але я пам'ятаю, що я проходив навчання, що я далеко не з усім розібрався. Наприклад, я все ще не розумію, ребята, у вас час настав. Ви жили для цього моменту. Поясніть діду. Я все ще не розумію, як в козаках працює захоплення е, рабів і пушок. Точніше, не рабів, а ну, цих крестьян і пушок. Бо іноді вони вмирають, коли ти на них посилаєш, а іноді вони стають твоїми.
Я не знаю. <laughs> Типу, я думаю, в коментарях хтось підкаже, бо я, я щось взагалі цього не пригадую.
Так, там, я впевнений, що там є якась причина, тобто є якийсь спосіб, є якісь, ну, пояснення, як, як воно працює залежно від ситуації. Але я добре пам'ятаю, що я своєю армією нападаю на ворожу, і частина з них помирає, а частина стають моїми. Тобто от частина пушек і частина цих, ну, простих робітників. Але чи можна це якось контролювати, це точно не рандом. Там воно якось от... Я в якомусь відео бачив, що там є якийсь сенс, якийсь секрет. Але так як я не проходив навчання, я так і не знаю. Ну, типу, стільки років грав, я так і не знаю, як це працює. Я зазвичай просто отак робив. Ну, пожалуйста, ну можна це буде моя пушка? Ну, хай він її не розвалить. І, блін, оця думка, вона крута стосовно того, що, та, вони могли перекочувати дійсно на мобільні платформи, і дійсно мобільні платформи зараз ведуть. Тобто, переважно в цих стратегіях або псевдостратегіях перші п'ятнадцять хвилин гра вообще за себе, за тебе грає. Тобто вона прям тобі каже, сюди клікай, сюди. Це, до речі, не допомагає вообще. Я от скільки грав, ну, навчанню це не допомагає, те, що тобі кажуть, куди клікати.
Ні, не знаю, мені, мені прям, ну, мені ок. Я грав, ну, в той самий Clash of Clans колись і ще де, де, декілька типу, подібних проєктів. Е, мені допомагає. Ну, типу,
А мені от воно показало, куди клікати, я поклікав, і так як це не мій вибір був, ну, мені, ну, я не сам знайшов цей шлях, я такий, я нічого не запомнив, давайте <laughs> розбиратися заново. Ну, от, мені коли от стрілку показує, от воно посвічується, клікай сюди і тільки сюди. І я такий, це, ну, це, я не пройшов цей шлях, я поняття не маю, що я делаю. Ти просто отак от закрив мені очі і моєю рукою клацаєш. Ну, от, і, на, як на мене, це, ну, не працює, але з урахуванням задач, тобто затягнути людину, воно хороший варіант. Але давай останнім пунктом, напевно, обговоримо, знаєш що, а як ти уявив би собі а, сучасну стратегію яка б зайшла на широкі маси?
Не на мобільних.
Да, да, да. От саме на П К, щоб було, як з Baldur's Gate. Чому я згадую саме Baldur's Gate, я поясню в своєму блоці, бо мені здається, Baldur's Gate зробив дуже важливу штуку і дуже важливу в тому числі для повернення актуальності стратегій в сучасному світі, в сучасному геймінгу. От, що ти думаєш, типу, як повинна виглядати стратегія, яка захопить широкі маси? Ну, тобто, не якісь, знаєш, мільйони мільйонів, але от буде помітною.
Ну, типу, загалом, я думаю, що найбільш е, якась така, можливо, е, е, модель, е, яка буде працювати зараз, це е, кіберспортивний компетитив, типу, типу StarCraft, тільки, тільки сучасний. От. Або якщо ми говоримо про сінгл, ох, тут, напевно, важко уявити. Мають бути якісь поєднання з іншими жанрами сто відсотків, навряд чи чисто стратегія витягне, щоб е, зайти на широкі маси. Має бути поєднання з якимось іншими жанрами. Е, навіть не можу так придумати, з якими, ну, можливо, можливо. От нещодавно я грав е, інді-гру українського розробника, е, там, де було, е, там начебто стратегія, але ти е, за, ну, головного цього, типу, як там він король був, чи я не, точно не пригадую, от, ти відіграєш, типу, від першої особи. І це було, ну, так, незвично. Не можу сказати, ну, зважайте, що це інді, не можу сказати, що прям дуже зручно, але, ну, варіант. Варіант. Тобто, виглядало як для мене, для людини, яка не грає в стратегії, виглядало як інновація. От, я думаю, що та, тут, що ще важливий аспект. Це має гра виглядати інноваційно не для тих, хто любить стратегії і так в них грає, а для отаких, як я, які в них не грають. Тоді, мені здається, ця гра може залетіти. А придумати якусь там механіку, чесно скажу, це, це мені здається, прям архі е, важка задача, з якою поки що ніхто не впорався. От, бо я думаю, що всі стратегії, навіть той Frostpunk а, чи подібні, які зараз, я впевнений, що зараз виходять якісь там, ну, там, не може не кожен день, але часто із досить високими бюджетами може бути. От, але, ну, жодна з них не, не впоралась з тим, щоб залетіти в інфополе і щоб притягнути в свою сторону, ну, типу, щоб затягнути пограти людей, які не люблять стратегії. Як це, наприклад, зробила Baldur's Gate.
Окей. Е, стосовно Брама Балдера, я хочу сказати наступне. Ти от сказав про те, що поріг входу там от щось складне, непросте, і я такий згадав, що насправді Брама Балдера досить непроста гра саме з точки зору механіки. Але що вони зробили? Вони зробили легендарну штуку. Той факт, що ти не викупаєш, як гра працює, не заважає тобі насолоджуватись грою. І це прям неймовірне досягнення. Щоб ви розуміли, як це, ну, дійсно виглядає, зараз я проходжу гру вдвох з другом, який шарить за е, специфіки, коротше, за особливості персонажів, ситуацій, скілів, бафів і дебафів.
І коли ми в грі, він такий, дивись, на тебе там кинули крик, прокляття, всі діла, там у тебе є там щось от отруєння, у тебе, ти можеш зняти цей дебаф, типу, або дивись, ось тебе там прокляли, і тепер кожен раз по тобі проходить кріт, ну, типу, кріт. Тобто він прям розуміє, що в грі відбувається. І він знає, як це контрить або як підсилити. Ну, умовно, ми били ворога топового, я накинув на нього закляття, яке його, типу, стримування, і він за рахунок того, що він е, варвар, е, орк, у нього дуже потужні удари фізичні, але якщо він попадає, якщо він б'є крітом, але стримування робить кожен удар крітом. Тому ми, власне, будь-якого з найсильнішого ворога при певній зв'язці можемо бити, ну, величезним дамагом. Чисто без якихось, знаєш, магії супер того, ми просто беремо е, умови, в яких він вибиває максимальні цифри. Це якщо ти викупаєш, ну, от ти вивчив ці деталі, він прокачав певні скіли, він знав, що він хотів, і я йому допомагаю, ну, типу, я як саппорт виступаю, просто створюю умови, щоб він наносив велетенський дамаг. Але коли я грав, я всього цього не помічав, я не читав оці лейбли, там, якщо що, типу, коли на тобі дебафи, біля ім'я твого такі зірочки, які можна почитати, що з тобою не так, типу, чим тебе прокляли, як воно виглядає. Я все це, ну, не цікавився, у мене якби є життя. І це взагалі не завадило мені, по-перше, пройти гру, бути досить непоганим в якихось, ну, типу, моментах, а по-друге, прям насолоджуватись процесом. І зараз, коли, ну, ми, я викупаю більше, мені не стало гірше, просто я отримую трошки інший ігровий досвід. Я розумію, що гра дійсно глибока, її можна вивчити, її можна прям викупати. Ну, як умовні, скажімо так, соулзи. Але про соулзи ми якось окремо поговоримо, тому що я знаю людину, яку я хочу покликати на подкаст, говорити про соулзи. Я такий, от, от рішення, яке може спрацювати на маси. Це ти створюєш глибоку, детально пропрацьовану, специфічну гру, але при цьому в неї може грати як широкі маси, не заглиблюючись в механіки, так і прям задроти, які такі, щас ми все перечитаємо, типу, все максимально оптимізуємо, щоб всі скіли, всі предмети, вони от били в одну точку. І це може спрацювати. Тому що для мас в Baldur's Gate, типу, є купа речей вообще невіданих. Я впевнений, що купа людей не, вообще не зрозуміли навіть, що там кубики кидаєш ти. Типу, ну, крутяться і крутяться. Тобто, в цілому, давай будемо чесні, причин, щоб там були кубики, вообще нема. Крім того, що це, ну, ді ен ді-шний всесвіт, але кубики ні на що не впливають. Тобі могли просто показувати, прокнуло чи не прокнуло, як в умовному Fallout. Ну, типу, спрацювало, не спрацювало. Але ні, тут анімація кубиків, і я впевнений, що є відсотків дванадцять гравців, які такі, що ці кубики делають? Нащо? Ну, мені треба вибити двадцять чотири, умовно. Це да, якщо менше, це ні. Зачем мені показувати шістнадцять? Типу, <laughs> чим ми займаємося? От. Але я думаю, що вони також отримали масу задоволення від гри за допомогою, типу, кохання з ведмедем, польотом зірками і приколом, там, типу, поговорити з білкою і все інше.
І от такого, мені здається, не вистачає. Але тут питання, що ну, створити це прям дійсно нелегка задача. І я уявлення не маю, типу, наскільки це об'ємна робота. У Ларіанів вийшло, моя повага. Але чи можливо це повторити, чи можливо повторити це в жанрі ер те ес, уявлення немає. А відповідно, ви можете поділитись своїми думками в коментарях, чи є шанси, що ми побачимо ер те ес-ку сучасну, в яку захочуть пограти всі. Бо я не просто захотів пограти в Baldur's Gate, я повернувся туди, я отримую задоволення, я зацікавився ді енд ді і граю ді енд ді, і при цьому я вообще не маю бажання заглиблюватись. Ну, знаєш, читати ці триста сторінок пояснень, вивчати кожен скіл, якісь особливості. Я кайфую зовсім від іншого. І мені комфортно. Чи можливо це в іншому жанрі? Уявлення немає. Але дуже цікаво про це подумати. Дякую, що були тут, дякую, що підписуєтесь на канал і оформлюєте спонсорку. Там чекає вас купа унікального контенту, який більше ніде не виходить. Цінуємо вас, обіймаємо і чухаємо ваших котиків і песиків.